Вітаю, друзі! третє березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дуже багато лунає нині заяв від наших західних європейських партнерів про необхідність налагодити контакти із Дональдом Трампом. Вони спрямовані до Володимира Зеленського, оскільки скандальна історія в овальному кабінеті поставила під загрозу євроатлантичну співпрацю, а Європа вкрай потребує допомоги від Сполучених Штатів Америки. Я вам вже в ранковому огляді це все розповідав. Зараз з'явилися нові деталі і нові реакції з Білого дому. Дональд Трамп погрожує припинити постачання Україні всієї зброї, навіть тієї, яка була погоджена ще Джозефом Байденом. І також обіцяє оголосити дуже цікаві, певні якісь пікантні деталі уже п'ятого березня під час виступу перед обома палатами Конгресу. І також Британія сказала, що потрібно дослухатися до Дональда Трампа. Кір Стармер наполягає, що Трамп справді хоче миру. Про це зараз по порядку, друзі, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Це дуже важливо для того, аби нам розібратися в дуже непростих нині заявах зі Сполучених Штатів Америки, з Британії, з Європи і розуміти, власне, що відбувається, де ми знаходимося і куди ми рухаємося. Також Володимир Зеленський вже виказав думку про необхідність якнайшвидшого миру. Хоча буквально ще учора, пізно вночі, він давав інтерв'ю після саміту в Лондоні і говорив, що до миру дуже далеко. Про все це зараз по порядку. Отже, друзі, сьогодні Дональд Трамп дуже різко розкритикував твердження Зеленського про те, що до кінця війни дуже і дуже далеко. Таку заяву президент України Володимир Зеленський зробив в інтерв'ю після саміту в Лондоні і казав, що він поки що не бачить перспективи завершення війни. І Дональд Трамп назвав такі слова найгіршою заявою, яку міг зробити український лідер, і додав, що Америка не буде довго з цим миритися. І також він написав у своїй мережі Truth Social, що під час зустрічі із Зеленським європейські лідери нібито чітко дали зрозуміти, що без Сполучених Штатів Америки вони не впораються, і це, на його думку, навряд чи є сильним сигналом у протистоянні Росії. Направду, єдність євроатлантична завжди була запорукою протистояння російській агресії, викликом ще часів Радянського Союзу, але нині Дональд Трамп займає дуже непривабливу сторону, демонструючи прихильність до Росії. Але, як він каже, ну, американцям не звертайте увагу на Путіна, а робіть своє. Трамп – це про гроші, справді так. І буквально от десь о приблизно двадцятій годині за київським часом Володимир Зеленський опублікував пост у мережі X і написав, що мир потрібен нам якомога швидше. Він анонсував нові кроки з партнерами і пише: Україна спільно працює зі Сполученими Штатами Америки та європейськими партнерами, а також розраховує на підтримку Америки у досягненні миру. Дуже важливо, що ми намагаємося зробити нашу дипломатію дійсно змістовною та спрямованою на закінчення цієї війни якнайшвидше. Ну, це якраз прямий посил до Білого дому, але Білий дім просить не лише про це, він і також наполягає на тому, що Зеленський має публічно заявити, що шкодує про сварку, яка сталася в Овальному кабінеті. Я ще цього обов'язково торкнуся. І ключову роль у переговорному процесі із Росією про припинення війни і досягнення сталого миру буде відігравати Британія. Глава уряду Британії Кір Стармер підтримав Дональда Трампа і заявив, що ніхто не повинен сумніватися в щирості прагнення Трампа досягти миру в Україні. Про це він сказав під час виступу у Палаті громад у понеділок. Дуже поважна трибуна і поважна аудиторія, і заява, як на мене, дуже однозначна, прямолінійна на підтримку політики Дональда Трампа. Я вітаю розуміння нашого діалогу, каже Стармер, що наші дві країни будуть працювати разом над заходами безпеки для досягнення тривалого миру в Україні. Я також вітаю незмінну відданість президента цьому миру, в щирості якої ніхто в цьому залі не повинен сумніватися ні на секунду. Там була перепалка, деяка дискусія із представниками Палати громад, але загалом Стармер дав чітко зрозуміти, що він підтримує Трампа. І в Держдепі США заявили, що Сполучені Штати Америки працюватимуть саме з Британією для досягнення миру в Україні. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, провів розмову із своїм колегою з Британії Девідом Лемі, під час якої, власне, подякував Лондону за зусилля у зміцненні європейської оборони та підтримці України. І говорить наступне. США готові вести переговори про припинення українсько-російського конфлікту та продовжуватимуть працювати з Великою Британією задля миру в Україні. Фактично сьогодні вже Сполучені Штати Америки публічно підтвердили те, що Європа долучається до переговорного треку з Росією. В якому форматі це буде відбуватися, поки що сказати складно, але фактично сьогодні Путіну сказано, що Європа буде в переговорному процесі, хоча Кремль виступав проти цього. Тому, коли я вранці вам розповідав, що скандал у овальному кабінеті в великій мірі сприятиме поверненню Європи до переговорів із Росією, ну точніше введення їх в цей кейс, ну, як бачите, зараз це знаходить підтвердження з уст навіть держсекретаря США Марка Рубіо. І радник президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Майкл Волц заявив, що адміністрація Трампа хоче почути від Зеленського, що він шкодує про суперечку в овальному кабінеті і хоче домовлятися про мир. Уже одна заява Зеленського є про те, що домовлятися про мир він хоче якомога швидше, і Волц сказав, що у Зеленського є сорок вісім годин.
Волц сказав, що перепалка показала, що український президент не готовий говорити про мир, і натякнув, що адміністрація готова відновити роботу з Україною щодо підписання угоди про корисні копалини. І наголошує, що Зеленський не готовий до перемовин про мир, але йому потрібно розпочинати мирні переговори, тому що час не на його боці, а терпіння та гаманці США не безмежні. І він також сказав, що Зеленський упустив шанс економічно пов'язати США та Україну на покоління вперед. Але, як ви бачите, заяви настільки часті, вони фактично кожну годину змінюються. На дану хвилину я вам, друзі, можу зафіксувати те, що команда Трампа готова до діалогу з Україною, вимагає публічної заяви про те, що Зеленський шкодує про цю перепалку, а угоду таки можна ще підписати. Ну от, власне, що говорить Волц. Ми планували виступити, щоб оголосити про цю угоду щодо мінералів, ну тобто в п'ятницю. Ми планували сказати, що вона стане дуже позитивним кроком уперед для всіх сторін. Таким був план. Ми побачимо, що станеться впродовж наступних сорока восьми годин, але ми, безумовно, сподіваємося рухатися вперед у позитивному напрямку. Трамп не полишає надії припинити війну, план у нього чіткий, однозначний, він відступатися від нього не буде, незалежно від позиції України. Ну і також, як бачите, підключена Європа активно для тиску на Зеленського і на Україну, щоб ми погоджувалися на той план, який нині активно просуває Трамп разом із Путіним. І використовуватиме, друзі, він для цього всі доступні для себе інструменти. А у Трампа інструментів дуже багато. По-перше, це Європа, яка долучилася до підтримки Трампа. Не вся, але дуже багато заяв. В тому числі така заява є і від президента Фінляндії Стуба, який говорить про те, що обом президентам варто відвідати сауну, охолодитися і повернутися до столу переговорів. Так він, власне, говорить про той скандал, який відбувся в овальному кабінеті. Тим часом, як повідомляє сьогодні видання New York Times і Axios, і Defense Express, багато західних видань, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може сьогодні зупинити Україні постачання зброї на тридцять мільярдів доларів за програмою ю ес ей, що передбачали постачання такої зброї Україні до дві тисячі двадцять сьомого року, які уклав попередній президент США Джозеф Байден. Ну, запитання, як це може статися, але в Трампа, як бачите, все може бути. І Трамп сьогодні проведе відповідну зустріч, яка буде якраз присвячена наступним крокам щодо війни в Україні, включно з можливим припиненням цієї військової допомоги США. Про це повідомляють дуже багато джерел в адміністрації Дональда Трампа, і такий витік інформації свідомий. Тому я вбачаю, що зупинки допомоги не буде.
Військова допомога буде надходити, але, відповідно, Білий дім хоче почути заяви від Офісу президента і особисто від Зеленського. І, за словами джерел, сьогодні будуть збиратися разом із Трампом віце-президент Джей Ді Венс, який навряд чи щось порадить щось хороше для України, держсекретар США Марко Рубіо, я вважаю притомним політиком, друзі, міністр оборони Піт Гегсет, це не зовсім, скажу так, про Гегсета, і радник з національної безпеки Майк Волц та інші високопосадовці. Звісно, думки в команді Трампа різні щодо України. Одні налаштовані більш прихильно, інші менш прихильно. Не можна сказати, що все рухається в абсолютно в одній площині. Трамп займає середню позицію між ними, але вона далека від проукраїнської, на жаль, так. Тим часом, друзі, європейські країни на чолі з Великою Британією та Францією розглядають кілька варіантів мирної угоди для завершення війни в Україні після того, як стався дуже гучний скандал в овальному кабінеті, їх це змусило прискорюватися. Конкретно про можливі варіанти припинення вогню, мирної угоди не пишуть, але кажуть, що таких варіантів багато. І мені це вказує, ну, на певну качку. Мовляв, дивіться, Європа має дуже багато варіантів, не може бути у Європі варіантів, окрім того, який написаний у Білому домі. Так воно сьогодні виглядає. Хоча єдино правильний спосіб зараз припинення війни – це переформатування Росії шляхом знищення путінського режиму, фізичного знищення, я вважаю, це було б абсолютно правильно. Але Захід до цього не готовий. Ми демонстрували те, що Руський добровольчий корпус і Легіон Свобод Росії можуть здійснювати військові операції на території Росії, як росіяни, які беруть до рук зброю і хочуть знищити Путіна, але ця ідея не знайшла підтримки у Заходу. Тому поки що на цьому можна ставити три крапки. Сподіваюся, що рано чи пізно, але Захід до цього повернеться. Ну, як я щойно згадував, друзі, то багато заяв сьогодні вже лунає від європейських лідерів про повернення до переговорів Україна-США. І фактично голови засвідчую, що у усіх уже охололи. Всі усвідомили, що час, коли могли стати сильнішими, фактично вони профукали. Ну, не знаю, наскільки глибоко усвідомлення таке в них в головах проникло, але розумію, що без допомоги Сполучених Штатів Америки впоратися з можливою російською агресією вони не зможуть. Тому Трампу і Зеленському потрібно глибоко вдихнути, прийняти холодну ванну, відвідати сауну і повернутися за стіл переговорів. Так говорить, до прикладу, президент Фінляндії Стубб. А Британія також тисне на Зеленського, щоб той зробив усе можливе для відновлення відносин із Сполученими Штатами Америки після суперечки з Трампом. Про це пише видання «Таймс». І сам Кір Стармер, як ви бачите, заявив, що ніхто не повинен сумніватися у мирних ініціативах Дональда Трампа. І, як пише західна преса, в Лондоні заявили Зеленському, що потрібно йому прийняти правила гри та виявити повагу до американського президента. Дуже багато процесів зав'язано на Вашингтон, і це заперечувати, друзі, нереально.
Але знову ж таки, Трамп – це про мир і про гроші. Це не про справедливий мир, це швидше просто про гроші і про мир за будь-яку ціну. Сьогодні, до прикладу, видання The Bild пише про те, що спецпосланець Трампа Річард Гренелл, є такий там у нього персонаж, скажу, який свого часу працював послом у Франції, якщо не помиляюся, ще за часів його першої каденції. Так от він провів у Швейцарії закриті переговори щодо можливого постачання російського газу до Німеччини через Північний потік два. Я вам вже повідомляв цю інформацію буквально вчора чи то позавчора. Дуже багато інформації, точно не пригадаю, але суть зводиться до того, що, за даними журналістів, переговори влаштувала адміністрація Сполучених Штатів Америки, а сам механізм постачання передбачає залучення американських компаній, але не уряду. Тобто, фактично, уряд Сполучених Штатів Америки, Держдеп США буде ні до чого, але проект перезапустять. Інформацію щодо інших учасників зустрічі поки не розкривали. У Кремлі говорять, що це все маячня, нічого такого не було, але зрозуміло, що Росія в цьому зацікавлена. Тобто все рухається до відновлення економічних зв'язків із Росією, на превеликий жаль. Але я хочу, друзі, сказати, що ймовірніше за все, Трамп сподівається, що він зможе підписати якусь угоду з Путіном, допоки будуть тривати і розвиватися ці економічні зв'язки за період його каденції, то Росія буде вести себе тихо. Ну, принаймні, активних бойових дій вона ніде не вчинятиме, але зрозуміло, що вона до них буде готуватися. Тому Європа сьогодні фактично вголос кричить, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, знову заявила, знову голосно кричить про те, що Європі необхідно переозброюватися. І вже шостого березня на позачерговому саміті Європейського Союзу вона має представити стратегію. Чому чекали з дві тисячі чотирнадцятого року, так буде правильніше. Зараз невідомо. І також стало відомо про те, що Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social заявив, що є єдиним президентом Сполучених Штатів, який не віддав жодної української землі путінській Росії. Також в окремому пості він написав, що завтрашня ніч буде великою, мається на увазі ніч з четвертого на п'яте березня за українським часом. Якраз в цю ніч буде Трамп виступати перед Конгресом, але не пояснив, в чому ж саме велич цієї ночі. Він буде звертатися до Конгресу і очікується, що у своєму першому зверненні за час нової каденції Трамп підсумує досягнення адміністрації та окреслить плани на наступні чотири роки. Але може і видати якусь дуже цікаву інформацію. сорок вісім годин, про які говорив Волц, приблизно закінчується якраз з початком виступу Трампа, тобто в Україні є дві доби, навіть менше, для того, щоб публічно заявити, що ми повертаємося до переговорів і хочемо швидкого завершення війни. Одну заяву Зеленський вже зробив. Він написав, що виступає за якнайшвидше припинення війни.
Ну а тепер очікуємо повідомлення від Зеленського про те, що він шкодує про те, що такий скандал відбувся. Хоча, направду, він після лондонського саміту для преси вже це говорив. Але, певне, хочу, щоб він десь це ще й записав. Ну, така, друзі, зараз ситуація доволі непроста. Наголошу, що фактично, на думку усіх дуже досвідчених дипломатів, які мають дуже величезний політичний досвід, дипломатичний досвід, вони стверджують в один голос, що такої ситуації у міжнародній практиці ще не було. Тому ми справді знаходимося в унікальний час, історичний. Шкода, що цей час співпадає з війною Росії проти України. Шкода, що ми перебуваємо саме в цій війні, але направду події мають історичний глобальний характер. Дякую, друзі, що ви були на каналі. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Спасибі вам величезне, що ви коментуєте, просуваєте україномовний контент. Повірте, це дуже допомагає розвиватися каналу і сприяє політичній обізнаності більшості українців. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!